Ну що, не піддались вони мені. І тому я вирішила їх розпустити зовсім. Не знаю, що буду далі робити, але поки що розпускаю. Поки розпускаю, буду думати. Всім мої вітанечка, всім величезний привіт. Що, час летить і летить невпинно. Тут ще випала на деякий час з життя в'язального. О, нарешті взяла в себе в руки, точніше, спиці в руки, <laughs> не точніше, проєкт, з яким треба поборотись. Ви вже бачили <clears throat> результат того, як я взяла себе в руки, я вже вам шматочок вставила. Ну не йде воно мені, точніше, не йшло. Отже, ви подивилися, що я в свої шкарпетки взяла, пров'язала один рядочок і розпустила. Все розпустила без жалю, без сумніву. І, будь ласка, результат мого нового починання. Ось такі виходять в мене шкарпеточки. Сьогодні, тільки сьогодні, то ось буквально 5 минут до зйомки закрила мисочок і все. Що я зробила? Я навіть з тих магазинних клубочків перемотала отакі бунтички і вирішила в'язати їх товстішими. Тому що то були зовсім вже такі тоненькі, такі, навіть неприємно в руках було їх тримати. Може, вони після прання якось щось там десь розкрилося, але ризикувати не хотілося. Тож я перемотала це все у бунтички, взяла дві ниточки, в'яжу, можна сказати, в дві нитки на спицях номер 3.
Так. До жовтої пряжі я додала ще, він, по-моєму, називається Ангорарам, щось таке, пухкеньку ниточку, і вуаля, у мене зв'язався один носочок, точніше, одна шкарпеточка. І це мені подобається дуже. Да, вони виходять такі товстенькі, тепленькі будуть. Тож, якось отак. І навіть уже малюю плани на другу пару носочків. От як воно все розійшлось. Сподіваюсь, до кінця спільника я встигну зв'язати ще один носочок. І вже у фінальному підключенні все вам покажу. З чого в'яжу, повторюватись не буду, тому що я на початку показувала вам цю пряжу. Тож, ось такі мої просування. Нарешті я їх штовхнула з місця. Ай, сподіваюсь, на першому носку це все не закінчиться. Все, всім тихої ночі, всім на добраніч. До фінального підключення. Всім пока-пока!